Тисячі підписів по округу. Нема смысла йти в депутати, якщо немає контакту і підтримки людей. Ну просто нема. Взять, повісить очередний значок, він у мене є вже два года, я е, обласний депутат. То есть е, е, немає той цели, яку просто получить значок. Є цель воплотить в жизнь то, що е, є в мене наработано, то, що я бачу, те, що я побачив как бы і во время війни, і до війни, і при е, той власти, которая была. Ми всі це вже ощутили на собі. Да? А сейчас ми це нищета, вот эта, которая нас давит, це последствия той, е, це отголоски управління предыдущей власти. Так що це нам дуже багато ще міняти, міняти і міняти. І работать надо вместе, объединяя.
У мене вопрос.
Да.
У мене внук двадцять вже місяць у плену. Не можу його дождати.
А контакт? Есть какой-то?
Контакт, нема контакту в нього.
Ну, значит, надо дані. Я вам скажу.
Ну, є дані, він у плену в Лісновці. Один Іван попав.
Ну, це надо дані. Я вам скажу, це не дуже така проста річ, тому що я в Долинці був і пропав е, теж там, е, по-моєму, не пам'ятаю, з якого села в мене записано. От просто пропав, полтора місяця нема людини. Я був в Дебальцево в прошлый раз, і ця сімнадцятий ба- танковий батальйон стоїть прямо в полі. За Дебальцевом це перша лінія, там, де він служив. Я поїхав туди і з, з командиром попробував побалакати. Ну вони теж, вони відступали, і слід пропав. Його бачили, як він тягнув раненого, і більше ніхто просто не знає. Тобто, ну важко це все робити, ну ми будемо цим займатися.
Ну, він ранений був, дважди, дважди ранений був, його везли у цей, в Івановська в больницю, і снаряд попав у машину. Водителя вбивають, його викидають.
Ну це давайте ми да, да, після, да, після, після зустрічі останемося і чим зможемо, в будь-якому случае поможемо. Є ще вопросы? Щось, щось є, але тільки мовчите.
Віталій Владимирович. Я, я скажу, не видержу, скажу.
Там розкажемо? Хорошо, да? Домовились.
Не видержу, скажу.
Для чого держать?
Ну, я знаю свій район вже давно, я тут родилась, тут хрестилась, тут живу все життя.
Сейчас я тоже вже два года знаю цей район хорошо.
Да, знаю, що ми вас непогано підтримали на виборах і впевнена в тому, що, можливо, вже які висновки зроблять вчителі, які в свій час голосували за Кузьменка, можливо, зроблять е, висновки наші лікарі.
Помню, помню.
І я думаю, надіюся, що підтримка для вас буде ще більшою. І хочу так вам сказати, ми вас підтримаємо, але щоб ви не наділи так, як Кузьменко, шапку-невидимку у Верховній Раді, і щоб ми вас не чули і не бачили. Бо Кузьменка шапка-невидимка велика була, по самі ноги, ми його не бачили.
Если б я
Ну зате він зробив своє діло, кнопку нажав у той час, коли треба було нажати, щоб хлопців наших стріляли.
шістнадцять.
Ну, ми, ми разні, зо- ми за...
Що мій такий наказ, щоб у вас такої шапки не було.
Якби я був такий, я б тут не, не появлявся всі два года.
Щоб якщо ми вас виберемо, то щоб дійсно це було для народу і за народ. Це моє.
Спасибо. Но,
Да.
но е, у нас різні цілі. У мене немає аграрного бізнесу, який я должен розширяти. У мене нема, у мене зовсім другі цілі. Е, Кузьменка і в мене ми совершенно противоположні люди. У нас нема нічого практически общего. У нас нема ні мировоззрения, у нас разне, у нас повністю різні е, ми з ним. Так що я думаю, що я так не, не, не зроблю.
Ми надіємося так.
А попробуй тут зробити.
Віталій Владимирович, можливо, можливо, не знайдеться таких сміливих, як у нас виступати, виступаюча, але у кожного в душі щось є. Ми не один раз ще будемо зустрічатися. Є телефон, є можливість, ви знаєте, де наш штаб. Заходьте, пишіть мені, йому і так далі. Для вирішення пропозицій, пропозицій для вирішення тих проблем, які вас хвилюють.
Я вам скажу, що е, там слово про- прозвучало бояться, стесняться. Повірте мені, чим більше ми будемо казати про проблему, тим більше ва- вас, мене, в общем, почують. Так що тут надо не то, що стесняться, если есть проблема, а кричать надо.
А скажіть, пожалуйста, як зробити, щоб у нас е, на Марі... з Мар'яновки в Дмитрово ходив автобус шкільний? У нас діти дві неділі не ходять уже в школу.
Все практически по всіх селах.
Так, це все.
Я вам скажу одну проблему.
Ну як це дали автобуси, школьний автобус?
Сейчас я вам, сейчас я вам скажу проблему, як її потом, ну, її сразу так не решишь. Я вам объясню, що предыдущая власть зробила централізацію. Е, проводять е, тендера на перевезення в область. Чого? Тому що відшкодування на е, перевезення е, з державного бюджету тепер поступають в область, і вони там їх розподіляють. В області зовсім не інтересно, возить вас автобус чи не возить. В ним є маршрут утв- за- затверджений і е, поступають сюди гроші. Їм не важливо. Це саме, сама велика ошибка. Ну, не одна їхня ошибка, а одна із ошибок. Його треба, це і є де- децентралізація. Автобус нанімати, проводити тендер, оплачувати должна тільки сільська рада. Тоді вона, той автобус буде ходити. По-другому ми нічого не доб'ємося. Я, повірте мені, що я вже по, по тридцять разів заходив і в область, на два дня хватав, максимум на два дня.
Так це ж дитячий автобус.
І все, і заканчиваю.
Куди наші діти, виходить, що не
Я, щ- я не кажу, що я зараз тут не буду. Я буквально там завтра, якщо буде звернення, я туди заїду і те ж саме буду там його душити.
Ну ви, пожалуйста, цей вопрос підніміть.
Но пові... оце, но цей період його треба просто закончити.
Ну так жалко їх.
Ну, трохи більше.
Так це погода, яка ж зимою. А, а кінець було перед е, маєм місяцем.
Та зимою це вообще. Будемо займатися зараз. Ну, я вам саму основну проблему сказав, чого так происходит.
Вообще не ходив.
А це, це треба просто його исключить і все, щоб е, занимал, занимався сільська рада, ну, максимум райдержадміністрація. Ну, не область. Ви ж розумієте, що хоча б райдержадміністрація. А взагалі це сільська рада повинна цим займатися. І тоді буде, вона буде і контролювати, і е, маршрути, то есть і е, назначати скільки періодичність, бо вона ж буде бачити, і свої гроші буде економити. Це сільська рада, коли буде цим займатися, цих проблем не буде.
Так, давайте подякуємо Віталію Владимировичу.
Да, спасибо вам за, за внимание.
Да. Ми вас побачили. Це перше, да. Удачі бажаємо.
Спасибо, спасибо.
Перемоги.
Перемога залежить тільки від вас.
Так. А